Так, всім доброго дня. Виконали замовлення. Екскаватор J C B двісті двадцять, дев'ятнадцятий рік. Відключили систему AdBlue. Насос підкачки від'єднаний, датчики N O X від'єднані. Все працює справно, як повинно бути. Стандартна ситуація, помилки по тиску карбаміду. Все відключили. Тепер власник буде заощаджувати на покупці рідини AdBlue. Це близько двадцяти тисяч на місяць. Та оператор буде впевнений, що трактор не стане в найнеприємніший час. Звертайтесь, всім до побачення.